Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Внесення змін до уточненого списку виборців на звичайній виборчій дільниці. Дільнична виборча комісія звичайної виборчої дільниці отримують від органу ведення Державного реєстру виборців уточнені списки виборців не пізніше як за два дні до дня голосування. Зміни до уточненого списку виборців вносить голова або заступник голови та секретар дільничної виборчої комісії. Зміни до уточненого списку виборців вносяться на підставі рішення суду, повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців щодо кратного включення виборця до списку. При включенні виборця до списку виборців відомості про нього вносяться у кінці списку. В графі «Примітки» зазначаються дата і номер рішення суду. Виключення зі списку виборців здійснюється шляхом викреслення. В графі «Примітки» робиться запис «Виключено». Зазначаються дата і номер рішення суду або повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців. Запис засвідчується підписами голови або заступника голови та секретаря дільничної виборчої комісії. Зміни до уточненого списку виборців можуть бути внесені до вісімнадцятої години останньої суботи перед днем голосування. В останню суботу перед днем голосування після вісімнадцятої години список виборців закривається. Для цього незаповнені графи закреслюються, аби унеможливити внесення до списку виборців додаткових виборців. Список підписується головою або заступником голови і секретарем дільничної виборчої комісії та скріплюється печаткою комісії.
В день голосування зміни до уточненого списку виборців не вносяться. В день голосування голова або заступник голови, або секретар дільничної виборчої комісії виправляють тільки неточності та технічні описки, якщо є зрозумілим, що до списку виборців включено саме того виборця, який прибув на виборчу дільницю. Це може бути неправильне написання прізвища, власного імені, усіх власних імен, по батькові за наявності, дати народження, номера будинку, квартири місця проживання. Таке виправлення голова або заступник голови чи секретар дільничної виборчої комісії засвідчують підписом у графі «Примітки». Відомості про виборців, включених чи виключених з уточненого списку виборців, а також про виборців, стосовно яких було внесено зміни або виправлено неточності та технічні описки, дільнична виборча комісія передає органу ведення Державного реєстру виборців.